Бажаю здоров'я, українці! Сьогодні ми поговоримо про бронеавтомобіль «Козак», а саме розглянемо, як змінювався «Козак», хто виробник і по можливості їх вартість. Тому не будемо марнувати часу і приступимо, але спочатку невелике оголошення. На жаль, війна ще не закінчилася, і нашим захисникам потрібна автівка на фронт. Тому я відкриваю збір на авто для ЗСУ. Тому пропоную, кожен понеділок я буду донатити ту суму, яка кількість у мене підписників на каналі. Тому завдяки вам ми можемо зібрати на авто для ЗСУ швидше. Якщо хочеш підтримати збір, то підпишись на канал і залишу посилання на банку в описі. Перший «Козак» був побудований у 2009 році компанією «Практика». Науково-виробниче об'єднання «Практика» – саме так звучить ця компанія на мировому ринку. У 2009 році компанія розробила і побудувала першу власну модель броньованого автомобіля «Козак». «Козак» – прототип українського бронеавтомобіля, побудований на базі шасі Iveco Daily, вага якого становила 5,5 тонн. Планувалося також виготовлення версії автомобіля на шасі ГАЗ-66 і ГАЗ-53 з заміною на дизельний двигун. «Козак» демонструвався на виставках, проте не був затребуваним силовими структурами України. У 2015 році, після початку російсько-української війни, посольство США передало прототип українським прикордонникам. Бронювання автомобіля було 3 класу, а також 4 класу. На турельну установку на даху «Козака» можна встановити кулемет КТ калібром 7,62 з боєкомплектом в 2500 набоїв, або крупнокаліберний кулемет КТ калібром 12,7 з боєкомплектом 500 набоїв, або 30-мм автоматичний гранатомет АГС-17 з боєкомплектом у 100 гранат, або 40-мм автоматичний гранатомет УАГ-40 з боєкомплектом у 87 гранат. Озброєння ставилось по вибору замовника. Для зручності стрільця на люку передбачено м'яку спинку. Замовлення «Козака», за даними видання «Інформаційний спротив», у 2014 році коштував на базі Івеко 2 мільйона гривень, час виготовлення 4 місяця, а на базі ГАЗ-66 1 мільйон гривень, час виготовлення 1 місяць. Замовлень на «Козака» не було, хоча й бронеавтомобілем цікавились такі країни, як Пакистан, Нігерія і ще десяток країн, замовлення так і не поступали. Тому «Практика» у 2014 році представила країні новий «Козак 2014». «Козак 2014» був на випробуваннях під Києвом. Машина пройшла тест-драйв. На завершення випробувань була розстріляна з 50 метрів автоматом калібром 5,45, кулеметом калібром 7,62 і СВД. Як і очікувалось, «Козак 2014» витримав всі випробування. Броня і скло витримали влучання куль. Але «Козак 2014» також не був запущений в серійне производство. Вартість «Козака 2014» 250 тисяч доларів. Тому компанія у 2015 році наважилася зробити новий «Козак 2».
Козак 2 створений на повнопривідному шасі Iveco Eurocargo. У 2016 році був прийнятий на озброєння в НГУ. 27 липня 2016 року за підсумками державних випробувань автомобіль був прийнятий на озброєння Національної гвардії України під назвою «Спеціальний броньований автомобіль Козак 001». Станом на 2015 рік виготовлена кількість становила приблизно 245 машин. Вартість Козака 2 на 2019 рік становила 9,2 мільйона гривень. У 2017 році з'явилася інформація, що Бангладеш хочуть купити 680 машин. Також у 2016 році компанія показала світу новий Козак 2М. На відміну від Козак 2, який є рамним автомобілем на базі Iveco Eurocargo із задньою жорсткою підвіскою, Козак 2М є принципово іншою конструкцією, суцільно несним корпусом з повною незалежною підвіскою. Козак 2М пройшов всі державні випробування. За оцінкою міністерства, Козак 2М1 – це компактний БТР. Також є модифікація Козак 2М2. Він відрізняється відсутністю другої пари дверей. Станом на грудень 2019 року вартість базової версії машини складала 10,5 мільйонів гривень. Також у 2015 році проводилися розробки Козак 4. Козак 4 – це легкий універсальний броньований автомобіль, призначений для виконання різноманітних допоміжних завдань, ідентичних тих, що виконують військові джипи. Створений на шасі Land Rover Defender. Також може бути побудований на базі Toyota Land Cruiser 78 або іншому шасі підвищеної проходимості. Завдяки наявності бронезахисту може використовуватися як в тилу для виконування різноманітних логістичних завдань, перевезення особового складу або невеликих вантажів, так і безпосередньо у зоні бойових дій, де може виконувати функції офіцерського джипа, розвідувального автомобіля, машини для супроводу конвоїв або машини вогневої підтримки. Також у 2016 році на озброєння став новий Козак 5. Козак 5 – це універсальний броньований автомобіль, розроблений для потреб поліції та підрозділів спеціальних операцій типу КОРД. Також він може виконувати завдання по перевезенню особового складу, прикриття бронею під час перестрілок, штурму будинків. Для цього він обладнується драбиною. Побудований на шасі Ford F550. Також у нього є одна модифікація – Козак 5 PML. Козак 5 PML зробили цю модифікацію для загонів розмінування ДСНС, для транспортування мін, щоб не розірвались, та саморобних вибухових пристроїв. Відмінність полягає, що модифікація витримає вибуху міни або саморобних вибухових пристроїв, що перевозяться. До речі, колесна база в Козака 5 PML длинніша від Козака 5. В квітні 2021 року стало відомо, що підприємство розробляє бронемашину Козак 7 на базі шасі від Форда F550.
Але підприємство повністю змінює ходову частину. Та вже в січні 2022 року броньоване авто було презентоване генералу Залужному. У 2023 році бронеавтомобіль було помічено на фронті. Максимальна швидкість «Козак-7» сягає 150 км на годину. Підприємство «Практика» заявило про свою потужність виробництва. Їхня потужність виробництва дозволяє виготовлювати машин подібного класу до 200 одиниць на рік. Розробник також пропонує можливість створення на базі «Козак-7» лінійку спеціальних машин, командно-штабних пунктів управління, протитанкових комплексів і медичних. «Козак-7» має спрощену технологію виробництва, і від цього ціна на них буде нижчою від «Козака 2М», заявила компанія. На цьому, друзі, я закінчив. Якщо тобі сподобалось відео, то став палець вверх і не забудь підписатися на канал. До зустрічі!